Голова ен бе у під підозрою про розкрадання, колишній зам генпрокурора – держзрадник. Дві новини про гучні скандали у високих кабінетах. Перша новина. Вчора голова ен бе у Шевченко заявив, що йде з посади за власним бажанням, нібито через проблеми зі здоров'ям, котрі не може далі ігнорувати. Сьогодні стало відомо, що НАБУ повідомило про підозру голові ен бе у Шевченку. Кримінальне провадження проти нього стосується періоду, коли він очолював Укргазбанк. Тоді він уклав щонайменше п'ятдесят фіктивних агентських договорів з фізичними та юридичними особами, які нібито залучали до банку великих клієнтів. За схемою Шевченка з банку вивели двісті шість мільйонів. Поки що місце перебування Шевченка невідоме, крім нього підозрюється ще п'ять працівників банку. До речі, ми про ці всі оборудки Шевченка робили відео у нас на каналі, хтось із Демсокири про це, власне, робив розслідування. Взагалі, з початку вторгнення російського Шевченко знаходився в Україні зрідка. Президенту, кажуть, показали ес бе ушні фотографії, де голова ен бе у нібито займається будівництвом котеджного містечка в Греції, і оскільки вплив Шефіра, який привів Шевченка на Банкову, зменшився, його відставка назріла. Здоров'я дійсно підводить, а з новим очільником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександром Клименком домовитися не вдалося. Зеленський вже запропонував Раді призначити головою Нацбанка Андрія Пишного. Пишний раніше працював в Ощадбанку, останнім часом фігурував лише у комісії Єрмака Макфола. Пишуть, що саме Єрмак його і просуває. Андрій Пишний і Андрій Єрмак, до речі, також багато років були співзасновниками громадської організації «Відчуй», яка займається допомогою та соціальною адаптацією людей із порушенням слуху. Отакі от вони різносторонні. Отож Шевченко іде, поки що з посади, в перспективі, можливо, в камеру, але, скоріш за все, він вже дременув з України. Пишний, очевидно, приходить на його місце. Така от перша новина. Друга новина. Рінату Кузьміну оголосили підозру у державній зраді. За даними слідства, депутат напередодні та після початку повномасштабного вторгнення розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали, які шкодили Україні. Так, із березня двадцять першого року Кузьмін озвучував у своїх виступах, повідомленнях та соціальних мережах і на власному сайті інформацію, яка мала пропагандистський характер. Слідчі кажуть, що метою таких дій Кузьміна було формування в суспільстві антиукраїнського настрою та інформаційного впливу на шкоду суверенітету, територіальній цілісності, недоторканності та безпеці держави. Тепер Кузьміну загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією. У дві тисячі десятому — тринадцятому роках Кузьмін був першим заступником генпрокурора Віктора Пшонки. Після Революції Гідності Кузьміна оголошували в розшук через затримання екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. В дев'ятнадцятому році Кузьмін після кількох років переховування був знятий з розшуку, ну це вже при приході Зеленського. Тоді ж він став народним депутатом від О Пе Зе Же.
В свій час, за заявою екс-заступника генпрокурора і депутата О Пе Зе Же Кузьміна проти президентів Порошенка, Байдена та Обами, Де Бе Ер порушувало кримінальне провадження, яке розслідувалося більше року і було закрите тільки після інавгурації президента Байдена, але активно використовувалося в рамках інформаційної кампанії проти п'ятого президента України Порошенка. Зараз от виявляється, що Кузьмін був зрадником, і все те, що він писав, це все було не на користь України зовсім, це було на користь Кремля. Але жодне ЗМІ, жоден депутат, який розповсюджував відверту брехню, джерелом якої був Кузьмін і його куратори з Еф Ес Бе, не наважилися вибачитися ні перед Байденом, ні перед Порошенком. От так от ми вирішили нагадати оце все до того, що наступного разу, коли хтось захоче поширювати чергові фейки проти Порошенка, варто пам'ятати, що існує ймовірність того, що ви таким чином співпрацюєте з російськими спецслужбами. Задумайтесь просто. Оце вже другого спеціаліста по поливанню брудом Порошенка. Першим був Деркач, от Кузьмін вже другий, і обох визнали зрадниками України і тими, хто співпрацював з кремлівською розвідкою. Якась вже тенденція, правда? Отак і живемо. Слава Україні, слава Зе Ес У за те, що ми можемо про це просто говорити зараз. Переможемо.